Хто краще?
Звісно, Україна. Наші хлопці молодці, бо вони в нас богатирі і сильні. Тому ми вболіваємо тільки за них.
Ж таки, на прес-конференції ірландці заявили, що вони не зроблять жодного кроку назад. Ну, наші українці заявили, що вони не дадуть їм зробити жодного кроку вперед.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю. Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі, за рідною землю, за батьків і друзів і за спів дівочий, що дзвенить у лузі. Ой, у лузі, лузі тая пісня лється, а дівоче серце, як пташина б'ється. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали козаки, їхали додому. Віддала кохання хлопцю молодому, їхали Козаки їхали, їхали.
Так сталося, як кажуть, ніколи не кажи ніколи. В свій час говорив, що, напевно, ніколи би нікуди не поїхав. Поїхав в більшості з позиції десь, ну, скажімо так, цікавості пізнати світ. Ну, так склалося, що залишився там. Ну, а бокс – це моя перша любов. І тому без нього життя не бачив і знайшов себе там. Ну, а тут ірландці дуже багато в чому схожі на українців за своїм характером, менталітетом, тому таке поєднання, такий обмін, який ми зараз створюємо, це прекрасна справа. У мене декілька там направлень, можна так сказати. Значить, я і при збірній працюю, і в нас клуб в центральній частині Дублина, і моя основна, скажімо так, ну і ще одне направлення, в спорткомітеті працюю по розвитку спорту центральної частини Дубліна. Професіонал своєї справи, він завжди хоче чесності, порядності і, звичайно, амбітна людина хоче перемог. Але це матчеві зустрічі, вони не несуть за собою перемоги, вони несуть за собою досвід. Завжди краще хороша поразка, ніж погана перемога. Тому, якщо хлопці викладуться на всі 100, це все, що нам